Я на горі Кудрявець, тисяча двісті сорок два метри, неподалік від гори Лопата. Ось прямо перед нами бачимо гору Параска, тисяча двісті шістдесят вісім, чи, як то кажуть, тисяча двісті сімдесят метрів, дещо ближче від неї два прямокутнички — це гора Корчанка, тисяча сто сорок сім метрів. Переміщуємо об'єктив, бачимо скупчення білих будівель внизу, це Сколе. Вдалині далі, скоріше всього, це Дубина. На дальньому плані Крушельниця і Корчин. Ще переміщуємо і бачимо знову білі прямокутнички, це село Кам'янка, неподалік від якого водоспад Кам'янка, ріка Кам'янка, озеро Журавлине. Можна піднятися на гору Ключ, можна дійти до скель Довбуша. І ще переміщуємо об'єктив, бачимо таку зону незаліснену вершину, лівіше від неї, ну звідси не видно, гора Лопата, звідки я фактично прийшов.